Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі СмачноШвидко. Друзі, дивіться, який дивовижний в нас сьогодні на столі штолен. Пропоную вам його приготувати, тому що з усіх рецептів, які я готувала, це найпростіший, найсмачніший штолен. Такий штолен у кожного вийде. Тому одразу починаємо приготування. Спочатку зіб'ємо вершкове масло, воно в мене м'яке. На ніч залишала його ось в ємкості, щоб воно, дивіться, яке м'яке стало. Зіб'ємо масло, а потім будемо додавати цукор. Цукор трошки розчинився, не повністю, але нам цього достатньо. Зараз буду додавати яйце. Якщо ви будете робити подвійну норму ось цього рецепту, тоді яйця додавайте по одному, по черзі. Спочатку одне яйце, а потім, якщо порція буде подвійна, тільки після того, як одне яйце повністю з'єднається з ось цією масляною сумішшю, тільки потім додаємо друге яйце. Сюди відправляю кисломолочний сир. Він повинен бути м'який, щоб його дуже гарно можна було змішати ось цією сумішшю, щоб дуже великі ось ці зернятка не були. Якщо у вас зернятка крупні, тоді попередньо перебійте блендером. Ось така суміш в нас повинна вийти. Дивіться, дуже м'яка, дуже ніжна. Додаю цедру апельсина. Ще додам імбир, аніс, ванілін. Примішаю. До борошна додаю розпушувач. Починаємо робити тісто. Трохи борошна, десь одну третину, додаю до суміші і перемішую. А тепер, друзі, перейдемо до ягід і до горішків. Впевнена, що ви вже помітили, що вони тут стоять. Що ж це таке? Це в, наш, в нас ягоди вишні, журавлини, виноград і горішки, і цукати. Горішки в мене волоські, там є, трош, є трошки фундука, кешю. Як я замочувала ягоди? Можна замочувати, друзі, на десь дві-три годинки в холодній кип'яченій води, ну, обов'язково промити.
як слід ягоди від всякого бруду. А я ще по-іншому це роблю. Я на ніч залила ось ці ягоди апельсиновим соком. Мені так дуже подобається, якщо ви для діточок готовите такий, такий штолен, то не додавайте, тільки сок, не додавайте алкоголю. Я сьогодні додала трошки коньяку. Так буде смачніше, тому обирайте, як замочувати і підготувати такі ягоди. Відправляю їх тепер ось сюди до тіста. Е, обов'язково злила зайву вологу, вона нам не потрібна. Ось так, бачите, скільки соку. І горішки, і цукати. Зверху трошки борошна і перемішуємо. В кінці додаю всю останню муку. Штолени наші сформовані, піч розігріта до ста вісімдесяти градусів, ставимо випікатися десь хвилин на тридцять-сорок. Штоленам дали трошки охолонути, але вони ще досить теплі. Дивіться, які красиві в них з'явилися тріщинки. Це нормально, це так і повинно бути. Зараз ще достатньо теплими обмазуємо їх вершковим маслом розтопленим. Обмазуємо з усіх сторон. І знизу, і зверху. Ось так залишаємо штолени до повного охолодження, а потім зверху і знизу будемо посипати їх цукровою пудрою. Тепер штолен загортаємо в пергаментний папір, прив'язуємо мотузочкою, залишаємо на декілька днів. Нехай штолен трохи відпочине.
Відпочивати штолени будуть в мене на балконі. В мене там температура десь плюс шість градусів. Ось при такій температурі залишаю на декілька днів. Друзі, дивіться, який гарний в нас вийшов штолен. П'ять днів він в нас лежав на балконі. На балконі в нас десь плюс шість, плюс десять градусів. Ось таке містечко знайдіть в вашій квартирі або в будиночку, щоб було прохолодне воно. Пергамент для того, щоб зберігалася волога, щоб він був, був смачний і щоб всі смаки об'єдналися. Ось розрізала, дивіться, який гарний розріз. І ще, друзі, я вам зараз покажу ще один варіант штолена і розкажу, які вони можуть бути. Ось, друзі, дивіться, цей штолен я готувала за два дні до того, як разом з вами готувала ось ці два смачнющі красивінні штолена. В нього я додала корицю, мускатний горіх і, подивіться, тісто більш темніше вийшло. Тому, якщо вам подобається ось такий темний колір, якщо вам подобається смак кориці, мускатного горіху, а нам подобається, але я зробила два варіанти, щоб ви бачили, що якщо ми не додаємо кориці, якщо ми не додаємо мускатного горіху, тісто більш світліше. Ароматне таке ж, тому що ми і цедру апельсинчику додавали, і ванілін додавали, всі ось ці фрукти, ягоди, цукати, все смачне. Але більш темніший колір ось цього, бачите? Штолени за цим рецептом завжди виходять. Я вам дуже, ну, раджу вам ось цей штолен спекти, вам дуже сподобається. Вони вологі. Чим довше вони лежать, тим більш смачними вони стають. Дивіться. І цей. Ой, ялиночка. І цей, друзі. Дивіться, які вони гарні, дуже смачні. Я коли перший раз готувала, Вадік, ось такий я готувала, бо ми любимо, як я вже казала, і корицю, і мускатний горіх. Вадік в мене питає, що це за хліб такий. Але тільки но він відкусив шматочок, це каже, це така вкуснятина, друзі, тому я вам дуже-дуже рекомендую ось такий штолен приготувати. Друзі, якщо вам сподобався наш рецепт, якщо вам сподобався ось такий штолен, Ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, друзі. Нам дуже приємно і це допомагає розвитку нашого каналу. А ми з вами вже дуже скоро з дуже швидкими, дуже смачними рецептами зустрінемося на нашому каналі Смачно швидко. До зустрічі! Друзі, біжіть в магазин, купляйте всі продукти, готуйте такий смачний і дуже красивий штолен. Вадик, ну підтвердь, що він дійсно смачний.
Так, так.
Смачний? Ну, скажи громче.
Так!